У Івано-Франківську затримали фальшивомонетників, які підробляли долари і євро. Один 35-річний громадянин Нігерії, а інший 31-річний уродженець Великобританії. Свої фальшиві купюри вони намагалися збути через валютний обмінник. Правоохоронці кажуть, що затримали зловмисників на гарячому за допомогою спецоперації. Тож заспокоюють, що іншим франківцям вони просто не встигли продати свої підроблені купюри.
Вони в роздріб не продавали, в них була одна контактна особа, якій вони продали, і ця особа в їхній присутності в обміннику обміняла. Ці кошти вилучені на даний час. Ця особа залучена до виконання спеціального завдання правоохоронними органами.
Наразі відомо, що іноземці винаймали дві квартири. В одній мешкали, а в іншій зустрічалися з особами, щоб збувати гроші. Саме там правоохоронці виявили спеціальні заготовки, аби створити мільйон фальшивих доларів США і 400 тисяч євро. А також фарби та інші хімічні речовини. Метою шахраїв було налагодити канал для збуту більшої партії підроблених грошей.
Крім того, були вилучені вже, на нашу думку, виготовлені підроблені євро та долари США, а саме 3700 доларів США та 1145 євро. За ці всі вилучені речі, і в тому числі і хімічні речовини, направлені в науково-дослідний експертно-криміналістичний центр для проведення експертизи.
На даний час вони затримані, їм надана, значить, згідно вимог чинного законодавства, надана, значить, і перекладачі, і захисники.
Наразі проводяться першочергові слідчі дії, вирішується питання про оголошення підозри і обрання міри запобіжного заходу. Також правоохоронці готують відповідні звернення до консульств. Згідно українського законодавства, іноземним фальшивомонетникам світить позбавлення волі на строк від 5 до 10 років. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402.